Проводжу ремонт вуликів, удосконалення. Ремонт, як то не знаю, як то можна сказати. Свої це з будівельного пінополіуретану. Ні, не пінополіуретан, еструдований пінополіуретан, здається. Раніше не вкручував тут шурупи, щоб скріпити. Є проблема, що деколи ті планки відлітають. Зараз вкручую шурупи. Також низ в мене був з м'якого пінопласту, то дятел попрацював або ще якісь птахи повигризали. Зараз все відкручую низ. Буду давати фольгу. Так, є е, міль. Він м'якший був. Це міняю, скручую ці планочки. Напевно, буду все-таки без цього, е, без шумних робіт, щоб був нормальний звук. Так, просверлив я тут дирочки, оскільки тут стоять шурупи. Я їх викручую, бо вони майже не тримають. І перекручую їх планки. Тоді воно буде краще тримати. Там, де планочки в мене відходять, я буду її підклеювати. Можна також навіть сюди повкручувати. Ну, то буду дивитися по факту. Бо при роботі, коли ти віддираєш десь корпус, ще щось, оті планки дуже часто відриваються. Тепер і клей буде краще тримати. І відповідно, то вже вся основа, тобто воно всюди. А так то було тільки планка. Дуже часто відривалися навіть. Є такі, що підклеював. Так, тепер відкручую вниз. Ну там шуруповертом ще буду знімати, не буду дрелькою, бо вона більш шумить. Вже придбав мікрофон, щоб краще звук бути. Був. Якщо буде ще трошки гірше, то вибачайте. Буду виправлятися потрохи. Я також, крім шурупів, ще садив на клей. Тобто зараз ножиком, мав кращий ножик, прорізаю старі з'єднання клею.
Десь воно гарно тримає, десь не дуже. Якщо клей хороший, то швидше всього пінопласт ріжеться. Якщо клей гірший, то може і клей різатися. Так, тут що? Тут у нас пінопласт різався. Так. Зараз позачищаємо. Також, якщо ви працюєте з піною, клеєм, дуже дивіться на температуру використання, бо я раніше цього не знав. Буквально дізнався недавно, коли почав шукати піну нову. Стара мене піна працює при п'ятнадцяти градусах, тобто якщо холодніше, вона вже починає гірше працювати. Майте на увазі, бо це досить суттєвий варіант. Я тут, може, не буду, дам новий клей і все. А тепер я взяв, яка працює при нуль градусів. Зараз тут десь, напевно, градусів шість-сім. Бо холодновато, приміщення не опалюється. Так. Змо-, змочую обов'язково, там, де буде клей наноситись. Хай воно поки що зробиться адгезія. Зараз буду дивитися, що буду з тими робити. Так. Це я, напевно, просто зараз наклею сюди фольгу. Так, отака фольга. Візьму її сюди наклею, щоб вона частково і попала сюди, і сюди. Бджоли її не гризуть. Оцей матеріал, він досить такий ніжний, мав проблеми, що його якраз дуже активно гризли. Ця фольга продається в рулонах. Отакого плану. То я брав рівно трьохсоту. Тобто, якщо їх брати, робити такі корпуси, мається на увазі, що е, тут зверху планка, бажано і робити знизу планку. Ну, але саме корпуси, бо тут ці вулики розраховані, що тут буде дно. Тут ситуація трошки по них інша. Напевно, зараз ще треба буде тут вирізати, запінити і дати фольгу, щоб вони з краю не гризли.
То, е, якщо знизу зверху планку використовувати, то якраз достатньо для цього, щоб вона пішла під планку. Бо якщо не давати під планку, то вона від... Так, зараз тут підпіню. Так, оце, до речі, старий кле... балон. Тримаю зараз його в теплій воді, бо в нього плюс п'ятнадцять градусів. Заліз в клей. І проблема в тому, що він вже ось так працює. Зараз хочу вже використати, бо шкода, все одно там щось є трохи. Все таке воно коштує грошей. Так чи інакше ти за це платиш. О, не йде, добре. Вже, вже все. Ну, то що, ще в ньому є, чути, що є. Але я його використовував при менших температурах і, відповідно, багато, напевно, цього газу, що спонукає для виходу, вийшло в той час. Так, більша температура треба, щоб тиск створювався, бо якщо менше, менше тиск, відповідно, піна не так активно виходить. Хоча цим клеєм дуже задоволений. Отакий він. Але то, що він не працює при холодах. Взяв тепер отакий, ну, не знаю, то він чи китайський, чи турецький. Здається, турецький, якщо не помиляюсь. Перший раз, ну, буду пробувати. Так, то нехай, нехай сохне. Зараз буду так. Думаю, з якої сторони краще мені клеїти. Може, з тої, що було. Позачищаю. Тут трошки бджола прополісом заробила. Так.
Думаю, адгезія має бути нормальна. Хоча є пилюка. Так. Бачимо тут плюс того, що я якраз бачу, де мені бажано і клеїти. Так. Трошки пішов, тут здається, сіточку наклею сюди більше. Потім тим самим папером, щоб краще прилягало, відповідно так прогладжую. Бажано, щоб ті всі краї якраз тут на стиках були. Тобто він гарно ляже, тут дам сіточку ближче. З тої сторони сіточка буде в мене далі. Зараз вріжу. А я може цей. Подумаю, зараз що зроблю. Так, ну, в принципі, цей, напевно, заміню. Маю такий кусок. Зараз прикладу і виріжу з нього. Так, як то краще різати? Не знаю. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Ага, тут ще цей є. Бас. Напевно, напевно, так вріжу. Так. Хоча багато хто може сказати, що ці вулики погані, що вони довго не живуть. Але це в мене вже, напевно, ремонт роблю після п'ятого року. І мені цей вулик чим подобається, що в ньому дуже швидко бджола розвивається. Тобто, якщо ви хочете швидко збільшити пасіку, а немає на це фінансів. Так, що з мене відео відключилося, не замітив. Коли. Так, вирізав я е, з піно, екструдованим пінополістиролом. О. Кусочок, дав фольгу. Не знаю, чи попало на відео. Отакого плану фольга. Купував в рулоні трьохсотка. Відповідно, для цих вуликів вона досить шикарна. Є Зараз взяв клей новий банкою. Була проблема, що хотів його, мається на увазі, вже вкрутив пістолет, а клапан в пістолеті отут на горі, там шарик є, він просто закрився. Тобто клей не працює. Зараз подивлюся, я витягнув той клапан. Що ще хочу сказати, що також дуже залежить, ну, наприклад, як ми працюємо. Тобто, якщо ми, наприклад, сьогодні ремонтуємо вулики, ну, образно, то значить ми цілий день їх ремонтуємо, а не перериваємось там на якісь інші потреби. Що ми цим добиваємось? Що ефективність кожного, ну, наступного разу, тобто, наприклад, ефективність ремонту кожного наступного вулика, якщо одинакові е, задачі, збільшується. Так само і при збиванні рамочок. Наприклад, якщо ми збиваємо рамки, то треба їх збивати. От там, зранку до вечора. Та, це, це є нудно, це не завжди, не завжди хочеться. Але в такому плані це воно показує найкращу ефективність. Це ми можемо найбільше зробити. Бо якщо ми будемо там, наприклад, зараз ми збиваємо рамки, через годину ми щось там підмітаємо, через дві години починаємо там сироп готувати, там ще щось. То робота ніби робиться, але ефективність тої роботи набагато менша. Вона може навіть бути в три-чотири рази. Тобто, мається на увазі, навіть якщо ви берете працівника на роботу, образно там треба вам багато рамок збивати, то щоб він вийшов на свій максимум, він має пара днів це принаймні поробити. Бо за день, чи там за, за годину, за два дня, не факт, що він зрозуміє, як йому краще робити.
А якщо він цим раніше робив, все одно треба час на, на розкочегарення так званий. І оце може багатьом допомогти при роботі. Наприклад, я коли робив ці вулики, я в першу чергу брав циркулярну пилу, нарізав ці речі на циркулярній пилі. І, наприклад, там мені треба таких план, як там, елементів, наприклад, там п'ятдесят штук. Я різав доти, поки я не отримав п'ятдесят таких елементів. Не, не починав робити там якісь інші речі. Суто тільки ці. І так, п'ятдесят елементів отримав. Після того я, наприклад, треба таких п'ятдесят. Переходив до роботи таких п'ятдесят. І це одноманітна робота, вона пришвидшує час виконання на, на кожен елемент. Але, наприклад, якщо я ріжу екструдований пінополістирол, то я цілий день його і різав, щоб ефективність була більша. І в кінцевому результаті, коли так кожен процес розділити, виходить, що часу на виготовлення так, того чи іншого елемента чи вулика затрачається не дуже багато. Бо, наприклад, при даному от зараз я е, роблю, я то вирізав, е, один елемент взяв, такий зробив, один такий зробив. Тут часу витрачається дуже багато. І ефективність, наприклад, даної моєї зараз теперішньої роботи досить мала. Але якщо враховувати, що я, наприклад, тільки ремонтую вулики, не відволікаюся більше ні на що, ну, крім того, що зараз ще відео знімаю, то ефективність все одно непогана. Наступний раз, то я зараз не закінчу, бо вже треба збиратися. Бо я вже сьогодні трошки навіть роботу розділяв. Збирання вуликів я відклав на потім, коли зроблю інші процедури, але наступний раз в мене вже буде збирання вуликів на першому плані. Так, тепер змочили, щоб краще адгезія була до клею.
Ну і так, ось таким підходом треба йти до всього. Тоді виходить, що трошки переборщив, що часу затрачається не так вже багато. Якщо робиш одну, один одноманітний рух, так званий. На цьому так і виїхав Форд, що він вчив робити одну процедуру на конвеєрі, але зато даною процедурою він і домігся, що часу на ту процедуру затрачалося дуже мало. Так, так, склеїв. Так виглядає, зараз тут клей ще забереться блискуче. Ці вулики ще мені подобаються, бо була така ситуація, що в мене вийшла бджола, дуже, ну, сімейка дуже слабенька, одна-дві рамки, не пам'ятаю точно. Посадив такий вулик, дав теплу заставну і чекав, поки бджоли не росте, щоб ті дві рамочки не тріщали. Коли було стільки бджоли, доставляв ще одну рамку. І таким чином ми буквально там за місяць виросли до цілого корпусу, просто на очах росло. І в травні ще навіть принесли мені достатньо меду. Тому ці вулики мені дуже подобаються і я не хочу від них відмовлятися, бо результат вони показують шикарний. Так, далі роблю, верніше ремонтую ці вулики. Що хотів, хочу сказати, що кожен вулик має свої недоліки і переваги. Так само, як лежак має свої недоліки і переваги. Наприклад, в пакети дуже класно від лежака відбирати, не треба з корпусами бавитися. Тарбати порамочно перебрав. Також е, кожен вулик потребує свої, своєї роботи. Тобто до кожного вулика треба знаходити свій підхід, щоб з ним працювати. Наприклад, ці вулики, що я ремонтую, їх миші гризуть, бджоли гризуть. З ними акуратно треба, бо десь там не так вдарив, вже є проблема. Але в нього є велика перевага, що він дешевий. І оця перевага, вона досить суттєва. Що, наприклад, якщо ти починаєш пасіку з нуля або хочеш швидко збільшити її, зато не використовуючи багато грошей, цей вулик якраз може дати Такі речі. Ну і собівартість. Я навіть робив не зйомне дно такого плану з піноп... екструдованого пінополістиролу. Цей. Щоб зекономити у виробництві, щоб здешевити його. І відповідно, цей вулик виходить ще дешевший. Дах для нього я виготовляв з ящиків з-під, як то називається, забув, з-під хурми. То якраз на восьмирамочний вулик вони ідеальні стають. Тобто зараз якраз сезон, то їх можна безкоштовно в магазинах назбирати. Ті, що хурмою торгують. Це ще є один плюс, що воно здешевлює. Ну і так в кожному вулику, навіть взяти той дорогий з П П У, здається, якщо не помиляюсь правильно. Він теж хороший, він міцніший від цих вуликів, він довше буде служити. Але має так само свої недоліки, ну і ціна кусається в нього. Недолік це, наприклад, дятел, миші. Але є переваги. Так само в дерев'яного є перевага, що він дешевший. Тому треба дивитися завжди, що ви хочете отримати. І вже від цього відштовхуватися. Бо в мене була якраз критика відносно вуликів, що вони ніякі. Я тому зразу і вирішив поговорити відносно цього. Кожен виходить з своєї можливості і своїх потреб. Наприклад, мені зараз його вигідно зремонтувати, щоб він ще мені прослужив чотири-п'ять років. Та, я, він вже стане дорожчий, бо я вже вклав в нього в ремонт. На даний момент я планую змінити вулики, але поки що треба гроші зберегти, бо невідомо, що завтра буде. А кожна зекономлена копійка – це те саме, що зароблена.
Тим більше кожен пасічник старається якомога більше заробити. І якщо, це, наприклад, цей вулик може мені це забезпечити, то чого я маю цим не скористатися? Наприклад, я продаю пакети, він для пакетів ідеальний. З нього пакети дуже швидко получаються. Але я продаю пакети тоді, коли вже маю і, і що собі залишити, бо зміна матки, навіть якщо ти плідну, пакет плідну матку поставив, ну, верніше, після продажі, вона на свою яйценоски не зразу виходить, тому треба так розраховувати, щоб і залишилося щось. От вона спочатку відкладає там десять яєць, там п'ятдесят, сто, і так аж до своєї повної яйценоски. Тому чим більше бджіл залишиться, тим буде краще. Так, дзвонять. Так, перебило. Я вже забув, про що я хотів розказати. А, про пакети. Тому я стараюся пакет продати пізніше, щоб отримати ще собі бджолу, щоб можна було ще щось для себе залишити. Так, тому завжди вулик підбирається під певний, певні потреби. Чи фінансові, чи швидкість, чи якість, чи е, нарощування, чи зимівля. Завжди в чомусь будуть якісь переваги. Тому до всього треба підходити з розумом. Все, нехай всім щастить. Не забудьте поставити лайк, дизлайк і підписатися.